Вітаю, друзі! З вами Пригоди на всі сто. І сьогодні мене занесло во Францію, а точніше до міста Кале зі своєю славнозвісною історією. Як можна побачити на відео, погода сумрачна, і відео вийшло подібним. Але якщо ви хочете, щоб я переробив це відео, але вже з чудовою погодою, пишіть мені в коменти. Чи заходьте і дивіться моє інше відео за посиланням в шапці профіля. А зараз я вертаюся до славнозвісної історії. Багато ходить легенд і багато відео в Ютубі, як іммігранти хочуть попасти в Англію. Вони йдуть на багато ризиків. Пригають з мостів, чіпляються за дніще прицепа, прив'язуються до мостів прицепа. На ходу хочуть залізти в прицеп і багато-багато інших уловок. Поблизу є ще паромна переправа в Дюнкерке. І ще є тунель під Ла-Маншем. І ці нелегали хочуть якимось чином попасти до Англії. І за цієї причини поблизу п'ятдесяти кілометрів всі паркінги закриті. А зараз я в'їжджаю в портову зону. Міст закритий, по обох сторонах стоять забори. На заборах все вкрито колючою проволокою, щоб ніхто не міг перелізти чи перескочити це загородження. І вся дорога вкрита камерами, щоб ніякий іммігрант не міг заскочити до автівки. І це все йде до самого терміналу, аж поки там не зустріне поліція. А в самому терміналі прицепи обшукують відеозондами та собаками. То якщо ви не супергерой, то дуже важко попасти в Англію через всі ці процедури. Ці кордони боронять як якісь дуже величезні банки в світі. А по правій стороні можна побачити, як водії виганяють цих двох емігрантів з цих бусяж. Бо якщо іммігрантів схоплять вже на кордоні, то на водія і на його фірму буде наложений дуже великий штраф. Тому і опитні водії не радять зупинятися в стокілометровій зоні від порту. Що я і зробив, і в мене не було жодного емігранта. Звісно, що хотілося, щоб і була ще погода чудова, але маємо, що маємо.
А зараз я вже в'їжджаю до порта, до терміналів. На асфальті вже показують фірми паромів, на котрі можна вже в'їжджати. Я їду на паром фірми P and O, тобі ж я їду в своїй смузі. І на цьому, на жаль, моя маленька подорож буде закінчуватися, бо я вже під'їжджаю до кас. Кому сподобалась така подорож, ставте вподобайки, пишіть коменти. Я, звісно, буду відповідати. А на цьому все. До побачення.